Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні зіграв доволі таки цікавий бій на SOMUA SM. Зараз цей танчик можна забрати в Twitch Prime наборі абсолютно безкоштовно. Адже є така функція в Twitch Prime, що там 7 днів безкоштовно, тільки потім знімається з карти. За цей час можна карту видалити, відповідно відписатися від Twitch Prime. І тим самим отримати от такого танчика в оренду на 14 днів. Також там Т-77 і ТС-5. Щодо даного танчика, даного апарата, потрапили ми в топ проти, як бачимо, шостих рівнів, є КВ-2. Тому як нам грати? Більш агресивно, нам треба через центр виходити. В записі будуть лаги, тому що якість інтернету після сьогоднішніх обстрілів не сильно хорошої країни. Трохи інтернет просів, звичайно. Тому пінг буде під 400. Що ж, давайте подивимось, як буде власне розвиватися бій. Бачимо, що їхній ЛТшка їхня колесна вже в ангарі. Ми будемо вкатувати на револьвера і будемо, ну, він нам на барабан якраз, тому будемо старатися його забрати. <coughs> Плюси даного апарата в тому, що якби барабан по 300 за шот з хорошим пробиттям. Пробиття тут 230 чим-то. Пробиття 232. Як бачимо, ми якраз за барабан забираємо револьвера і йдемо на КД. КД 30 з копійками секунд. Ми перезарядилися і ставимо на каточок Т-34-85 і забираємо. По бою у нас доволі непогано все розвивається. Бачимо АФКшного. І тут дилема, власне, проблема <coughs> цього танку в тому, що барабан. І от поки він перезаряджається, забираємо ще один фраг.
І бачимо, що тут Челленджер вкатує. Не попадаємо через пінг, тому що пінг, як бачимо, 300 з копійками. І забираємо, поки думаємо, поки доїдемо, напевно, барабан слід відкидешити. <clears throat> Вибачаюсь за горло, щось в мене пересохло. На даний момент вже настріляли 2500 і маємо три фраги. Рахунок вже давно на нашу користь, тому нам якби треба настрілювати, але поки ми перезарядимося. Ще одна така доволі цікава особливість даного танку — це доволі така броня, як би так сказати, рикошетна. Ну, тобто в башні вона також рикошетна, але башня більш картонна, як корпус, а в корпусі взагалі. Там іноді, коли горить навіть зеленим, ти не пробиваєш. Тут бачимо сьомий рівень і просто розвалюємо на автоприцілі, там пробиття хороше, взагалі нема ніяких проблем, ніяких абсолютно. 4000 шкоди, 4 фраги, доволі непогано на даний бій. У суперників 2300 залишилося тільки ХП, тому нам треба чим поскоріше якось вкатувати на них і старатися щось зробити. Бачимо, нам не вистачає КД, щоб зробити Ренегата шотним, але тут в даний от випадок нам вдається прострелити, встигнути відкидешитись і прострелити. Думаємо його забрати, але бачимо, що на нас вкатує ОІ. Розвертаємо башню і просто чекаємо його, поки він викатиться. Забираємо і відразу на Ренегата. Забираємо шостого, і тут дилема: забирати сьомого чи видати дві тички в безеху. Я вирішую, що все ж таки краще дати дві повні тички, як брати фраг. От такий от бій, 5300 шкоди, 6 фрагів. Ну, не завжди буде на ньому такий бій. Він для теперішнього рандому він вже став неактуальним. Всім гарно дякую, до побачення.